Всім привіт, мої любі друзі! Вітаю вас з такого ось мальовничого лісу. Ви тільки помилуйтесь на цю красу, а ще тут дуже гарно співають пташки. Понятно, що за моїм голосом ви <laughs> зараз не чуєте їх. Друзі, знову запрошую вас на прогулянку до мальовничого ліса, на пошуки грибочків і різноманітних цікавинок. Я сподіваюсь, буде цікаво, тож сідайте якомога зручніше і вперед. Що ж, друзі, одну із цікавинок хотів вам сьогодні ось показати. Я ніколи на це раніше не звертав уваги, але от сьогодні чомусь мені в голову прийшла така ось думка, і глибоко я про це задумався. Відкрийте, будь ласка, вікна, зараз може бути трошки душнувато. Дивіться, друзі, це мурав'ї, червоні мурав'ї, які ось мають свою тут отару тлі, і, значить, її тут випасають, охороняють і тому подобне. Це, ці комахи мають ознаки гуртового інтелекту, як бджоли, так і мурав'ї. Друзі, ви уявіть собі, що оце от е, признаки скотарства. Тобто вони е, мають свою худобу, яку е, випасають, охороняють від інших загарбників і е, доять їх, беруть з них там молочко і тому подобні речі. Е, яке, не молочко, солод, який виділяється тля. Друзі, це, вдумайтесь тільки, е, комахи ведуть скотарство, от откровенно. От я ніколи про це не задумувався, а от так задумався <laughs> сьогодні чомусь. А є ще цікавіші факти, що ці мурав'ї, тільки не ці, а амазонські мурав'ї, листорізи, вони збирають листочки, відгризають, несуть до себе в печерку, і в цих печерках вирощують гриби, якими тоді харчуються. Це не що інше, як е, <clears throat> землеробство, друзі. Я б назвав би це землеробство. Ну, що ж, унікальні такі е, насікомі ці мурав'ї, комахи, вибачаюсь, комахи. Дуже цікаві. І бджоли також. Ну, до бджіл так просто не познімаєш, не полізеш, бо можуть вони медку дати, а з мурав'ями все трошки проще. Погано фокусує, вибачаюсь. Ну, не знаю, подушнів трошки, може вам то також цікава була така інформація, от тільки задуматися, да? Насікомі мають цивілізаційні, мають такі от прогресивні рухи. Що ж, друзі, хто пам'ятає, я тут був ранньою весною. Дивіться, ось тут. Пам'ятаєте це місце? Ну, хто не пам'ятає, зараз я розкажу. Тут було все встелено черемшою, левурдою, медвежим часником, друзі. Тут була вся така краса-краса, просто зелені такі лопушки оці. І тепер ось видно, як вона квітне. Подивіться, оце все в кропиві, от білі. Ось я один держу, щоб вам для прикладу було. А, часничок, часничком пахне до, до сих пір. От все оце, е, певно, <clears throat> хтось пройшовся, он, бачите, слідочок. І я ще й вирвав ось. І тут запахи такі часничні, <laughs> аж їсти захотілося. Ну ось е, одна ще цікавинок, як цвітне, квітне черемша або левурда, або медвежий часник. Ось так оце все відбувається.
Що далі з цими квіточками ще не знаю, може дізнаюсь. Тут ось є якісь і плоди ягоди, але не знаю, ягоди ці їстівні чи ні. Я дізнаюсь, вам розкажу в наступних серіях. Не пам'ятаю, друзі, казав вам чи не казав, але мені буде дужезно приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, друзі, і якщо поставите мені лайкосик і напишете який-небудь коментар. Навіть якщо коментар буде не надто приємний, але конструктивний, я не ображусь на вас, звісно. Ну, просто видалю коментар та й все. <laughs> Ну, жартую, жартую, як так видалять коментарі. Я просто вас знайду та й все. Бачу, бачу якісь грибочки, які заховались тут за пеньочком, ось під кропивкою чи під травинкою. Друзі, можна було і не ховатися. <laughs> Ніхто вас тут шукати не збирався. Це ми випадково до вас набрали, натрапили, нікому ви й не потрібні. Друзі, це яка-небудь або галерина, або пеньок якийсь е, ложний, там, несправжній, не знаю, кирпично-красний, щось таке. Хай лишаються собі далі, а ми йдемо також далі. Друзі, у нас злегка змінилася погода, ви не повірите, але накрапає маленький дрібний дощик. Ну, це нічого, головне, що настрій наш не змінився, друзі. І нам нарешті таки пощастило, як я й казав, ми сьогодні таки знайдемо грибульки. Подивіться, друзі, що ми знайшли. Так, так, друзі, ви не помиляєтесь. Це вона, це гливка, друзі. Дивіться, яка красуня. Кишки-ж комарі тут всякі понасідали. Дивіться, яка гарнюнька. Молоденька вся. Вау, вообще, я не знаю навіть. Так, друзі, ось. Так, он іще. Ну і он е, в недосягаємості, може, бачите, он хто зна, хто зна де. І ще одна гливка, друзі, оце подфартило. Оце буде зараз в мене сьогодні вечерка. Друзі, приймаю поздоровлення ваші. Так, що ж, не зря таки сьогодні ми пішли. Птички співають, стали після дощу ще більше. Ну що ж, забираємо її і їдемо далі. Так, що ж, друзі, ось дивіться, яка наша красуня гливка. Ви тільки помилуйтесь на це, це щось неймовірне. Навірно, я вже повторююсь десятий раз, але, друзі, це мої перші гриби цього року, тому я такий щасливий і радий, тим паче. Гливу я дуже люблю в сметані з цибулькою. Ну, як це мій специфічний рецепт. Але, але просто бомба. Хто знає, яка на смак глива, глива це смачно, друзі. Так, ну що ж, привітайте мене з першими моїми грибами цього року. Сподіваюся, не останніми, і сподіваюся, що будуть не гірші екземпляри і що-небудь трофейне також ми познаходимо цього, цього року чимало. Що ж, йдемо далі. Я не знаю, чи вдасться вам передати, яка стала свіжість у лісі після дощу, але повірте мені на слово, це щось нове. Дощик коротко, коротенький пройшов такий, але сильненький, я б сказав. І в лісі стало так свіже-свіже, навіть зелень якось по-іншому почала грати. І пробивається знову е- промені сонечка, але виглядає все неймовірно. Помилуйтесь, яка краса.
Сподіваюсь, я передав вам всю, всю цю емоцію. Друзі, можу констатувати, що жара таки пішла. Жара пішла, це в переносному значенні цього слова, хоча й на вулиці не так і холодно, але подивіться, кого ми ще знайшли. Друзі, це знову глива, <laughs> знову гливка, друзі. Дивіться, яка красунька, теж молоденька, свіженька гливка. Що таке? Немає інших ніяких грибів взагалі. Я не знаходив ні сморчків цього року, ні саркосцифи, ні білих, на жаль, але біла, біла у нас ось е- гливка, вішаночка, такий є, друзі. Такий є. Красуня. Це нам буде додаточок. Я не знаю, брати чи лишити її на післязавтра. Може, її мишки з'їдять, може хтось знайде. Бо мені, в принципі, того, що є, вистачить. Я хотів би якихось інших ще грибів знайти, але як буде. Отже, друзі, було прийнято таке рішення. Цю гливку ми лишимо до післязавтра. По-перше, буде мені на післязавтра що знайти і вам показати, може ще щось знайду, і буде повод з'їздити ще раз до лісу. Ну і, в принципі, в мене на сьогодні гливка є, а цю ми лишимо. Якщо її з'їдять дикі тваринки, так тому й бути. Якщо їх знайде інший грибник, я буду за нього щиро радий. Ну, а якщо вона лишиться мені, вона підросте, і я заберу собі гарний кущик. Тож йдемо далі шукати що-небудь цікавеньке. Що знайду, покажу. Гляньте тільки, що відбувається, друзі, погляньте. Видно вам? Ха-ха! От, оце вам цікавинка. У нас тут парує трутовик, друзі. Або спори викидає, або парує. Ну, більш за все, що схоже, що парує. Да, це пар, друзі. <laughs> Ха-ха, не знаю, що його так сподвигло. Рядом е, ростуть його друзі, вони собі такої розкоші не дозволяють. Ну, а цей чувак вирішив попарувати. Але пахне це так насиченим грибним супом пахне, друзі. <laughs> Ха-ха, дивіться, от пар, пар іде. Видно? Сподіваюсь, вам добре видно. Ну, такий ось собі. Все, перестав. Почув, що ми про нього балакаємо, і вирішив більше не парувати. Хіба трошки. Ми тихенько будемо балакати. Сподіваюсь, вам видно, як пар іде з цього трутовичка. Рішив перекурити такий трутовичок. Ну, отаке, не знаю, така дивина, не дивина, але є як є. Друзі, оці паперові штучні гриби теж досить гарна дивина, друзі. Подивіться, вони і зимою, і літом одного кольору і завжди є. Вони безсмертні. Ну і правда, хто такі буде гриби? Їх не з'їсти, вони як на відчуття, як твердий папір. Друзі, ніхто їх не їсть, судячи по всьому, живуть собі спокійно, нікого не трогають і красиво собі виглядають. Дивіться, яка, <laughs> ха-ха, яка розчісочка така гарна. Ну, такі собі грибочки. Нічого сверхъестественного, але інколи їхні масштаби буквально вражають. Отакі сапротрофи поїдають, допомагають у розкладенні деревини. Свою роботу кожен робить правильно.
Там он височенько-височенько видно таке дупло, воно ж гніздо. Насправді там таке дупло дійсно, і в тому дуплі щось хвилюється мама птичка. Певно, почула мій голос, як я е, спілкувався сам з собою на камеру, і почала нервуватися. Ну, ми не будемо її тривожити, хай не нервується, йдемо далі. Тим паче я маю знахідочку. Отже, як справжній грибник, я провіряю свої старі грибні місця. Хто пам'ятає, звісно, мало хто пам'ятає, але я пам'ятаю цього досить. На оцих ось гілках, на оцих і на ось он тих. Було осінню минулого року. Осінню просто тьма тьмуща гливи сірої, друзі. Тут було все поросше. Я тут збирав її три рази. Три, три підходи в мене було на цю гливу. І тепер ось помилуйтеся, що тут у нас відбувається, друзі. Дивіться, <laughs> це у нас глива біла. Друзі, знову наша красунька біла глива. І ось вона росте е, знову. Ми також цю лишимо до, е, до післязавтра. Я планую післязавтра такий рейд зробити, рейд грибний. І з, з, сподіваюся, що познаходжу е, ще собі на вечерю <laughs> грибочки. Тож, друзі, отак старі грибні місця таки рулять. Дивіться, ось іще гливка є. Коротше, треба обходити свої глив, гливові місця, або гли, гливчаті, гливчаті, не знаю, як правильно сказати, поправте мене в коментарях. Друзі, в мене по осені, хто дивився мої відео, дуже багато попадалося гливи. Просто, просто багато. Я навіть ну, лишав її іншим людям і грибникам. Я таке часто роблю. Тож, друзі, сподіваюся, що ця весна порадує нас хоч, хоч гливками. Знаю, що доказательної бази у мене малувато, але вам прийдеться повірити мені на слово. Друзі, он, бачите, гниле таке дерево, ну, гниле, сухе. І на тому сухому дереві, зараз я зближу, поміж трутовиків, згори ото трутовички, є ще гливка. Я б, звісно, пішов би туди, значить, поснімати для вас, щоб <laughs> була доказова база, але там, друзі, кропива, а я кропиви боюсь. Ну, не дуже так, щоб і боюсь, але не люблю, щоб коли вона мене жала. Тим, тим паче знову пройшли трошечки е, опади <laughs> у вигляді дощу, там мокро, я не бажаю. Друзі, повірте мені на слово, глива нас сьогодні переслідує, просто переслідує. Щось буде неймовірне, друзі, сподіваюсь, після цього дощу взагалі будуть отакезні лапухи. Этот. А ви поки помилуйтесь на оцю ось неймовірну красу. А, туман пішов по лісу, треба потихеньку звертатися. Що ж, друзі, дощик таки був нічогенький. Ви тільки помилуйтесь на це бездонне <laughs> озеро, океани. Дивіться, друзі, аж он туди тягнеться по дорозі. Ось така ось калюжа, чи як зараз нове слово я дізнався, калабаня її ще називають, друзі. Е, факт не в тому, що я там не бачив калюжі, дивуюся. Факт в тому, що в лісі Калюжі стоять прямо на піщаній дорогі. Друзі, це піщана дорога. Це для мене дивина. Дивина та й годі, але ну не така, щоб собі і супер там дивина, щоб я голову ламав. Ну стоїть вода і стоїть. Бог з нею, але гарно виглядає. Дивіться, в калюжу нападало якогось цвіту цвітанкового. І калюжа, так як би мовити, як зацвіла. Зараз підійду, подивлюся. Це, певно, якийсь... А, не знаю навіть, що це. Це якісь, якісь спори, друзі. Да, це якийсь цвіт отакий ось білий, з якогось дерева. Може, з хвойне щось нападало. Ну таке, ось таке. Гарно. Що ж, друзі, гадаю, за всі ті невдалі мої моменти цього року в пошуках грибів, а я в цьому році багато не знаходив грибів, я б вам сказав би, доля змилостилась надо мною і подарувала мені, ось дивіться, що ще, друзі, і ще гливка. Знову високо, метра два з половиною, я, звісно, десь метра два ростом, але пів метра тих не достану. Ну, ось тут є, але вона погрижена. Ми лишимо її тим, хто її гриз, хай доїдають. Ну, але факт остається фактом. Глива пішла, пішла в рост просто масово. І після цього дощу, а він теплий і гарний, я гадаю, буде взагалі, взагалі щось із чимось. Ну, я так сподіваюся. Ви чуєте, як пташки співають? Он що наробили пташки, бачите? Дерево просто до половини роздовбали в пошуках смачних хрущів. Що ж, друзяки, сьогодні в лісі було нахожено і нагуляно чималу кількість кілометрів. Знахідок для цих кілометрів, звісно, не так уже й багато. Але що в нашому ділі головне? Головне, друзі, процес. А процесом ми маємо бути задоволені. Я знайшов шикарну молоду гливу і дуже-дуже добре погуляв і взагалі відпочив. Сподіваюсь, вам також було все сподобалось, все було цікаво. Я вирушаю на ту дорогу і в сторону додому. А вам всім бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Мені дійсно важливий кожен ваш комент.